Марія Гурська та Віталій Портников підсумовують головні політичні події тижня для України, Польщі, Європи та світу.
Віталію, от що це за логіка, яка взагалі демонструє повну неповагу до того політичного міжнародного устрою, сформованого після Другої світової війни, на якому тримається весь цивілізований світ?
Ну, вже не тримається, Марія. Цей устрій зруйнований, і ми ніколи до нього не повернемося. Ми можемо тільки побудувати новий.
Як саме Європа може сьогодні посилити тиск на Путіна?
Це дуже хороше питання, тому що коли ми чуємо про ці каральні мита, про ці санкції, нам важливо зрозуміти, які вони будуть мати реальний економічний ефект. Коли Європа до цього часу купує скраплений газ у Росії, пам'ятаєте? Коли Європа до цього часу робить виключення для тих країн, які купують нафту у Москви.
Президент США Дональд Трамп говорить, що він хоче зустрітися з російським президентом Володимиром Путіним і зробить це якомога швидше, щойно це можна буде влаштувати. Тобто, це значить ніколи?
Путіну вигідніше тримати Трампа на такій довгій мотузці і весь час спокушати його тим, що колись зустріч відбудеться і колись вони про щось домовляться. А може і не домовляться. Уявіть собі цю ганьбу.